Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив. Обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді. Камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія, щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє.